Христос воскрес, дорогі друзі! Всіх вітаю з Паскою, з Великоднем і бажаю кожному з вас щастя і саме основне здоров'я в наш час.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами Den Man. Сьогодні ми будемо дуелитися з челіком Ban TIMRED. Ось такий пацанчик. Значить, в нього тридцять дві тисячі кубків, в нього е, він тріо ігрок, тому, думаю, в соло йому буде важко, і в дуо він грає теж добре. А як бачите, в соло він фактично не грає, тільки вісімсот перемог. Ну, рідко я зустрічаю таких людей. Це круто. В нього багато двадцять п'ятих рангів, а конкретно на кольті в нього, е, мені здається, не двадцять п'ятий ранг, на кольті в нього, так, двадцять четвертий ранг. Ну, більше, ніж в мене, тому надіємося, що я переможу. По пасівках беремо ось це, чи перезарядку, давайте візьмемо перезарядку, пробуємо так. Ну і, в принципі, все. Ось мій тег, якщо хочете подуелитися, можете кидати. Е, ще покажу мій клан. Е, народ, я розумію, що дехто з вас чекає довго дуельки. У мене зараз невеличка, навіть, скажімо, заборгованість. У мене зараз записано, це третя дуелька і ще ні одна не вийшла. Не знаю, коли вона вийде. Тому так. Коли відосик вийде, скоріше всього, що там вже два тижні пройде. Може, в мене вже на той момент буде тридцять вісім тисяч кубків, може тридцять дев'ять. Фух, добре, погнали зразу, в мене чуть підвисає інтернет, але в каточках я цього не замічав. Сорі за звуки, які, скоріше за все, будуть. Ще, поки у нас не так сильно все агресивно, е, хочу вам сказати, що у мого друга Алекса появився YouTube канал. Можете ви до нього перейти по силочці під відео, підтримати, він багато мені допомагає. <clears throat> І в нього на кана-, в нього на аккаунті п'ятдесят шість тисяч кубків. Він дуже добре грає і в нього багато тридцятих рангів. Можете зайти на канал, він його тільки створив, і підтримати. Так, я вас запевняю, там буде дуже інтересно. Е, я думаю, відосики будуть виходити і зі мною. Е, секунду, є. Фух. Шкода, що ульту в нікуди, звісно, але хоч щось, хоч щось. Так. Ну, якщо у нього двадцять четвертий ранг на культі, думаю, ігра, і-, грає він непогано. А не дотягнув до двадцять п'ятого рангу, думаю, просто збомбило. Тому що важко трохи. Трохи важко на культі грати. Кольт доволі, е, скіло. Ну, потрібно мати в ньому хороший скіл, щоб щось подібне робити. Зараз він непогано мансить. Та погано, я не можу стріляти наперед. Погано, що ми зближуємося, якщо прожме гаджет, він мене винесе дуже швидко. Я ульту в нікуди знову використав. Ух, е, погано, він мене починає запам'ятовувати. Як бачили, він прекрасно в один момент почав мансити, всі три тички він мансив. Тобто, коли ти довго граєш з людиною, ти її починаєш, е, так як читати. Е, в мене на дальність, а в нього, я так розумію, на швидкість, тому йому легше мансити, мені легше попадати.
Фух. Фух. Е, народ, якщо хочете подуелитися на комусь кроме кольтів, то вряд ли це буде на відосик, скажу чесно, тому що я тільки на кольтах, це така е, своя рубрика, яка не тільки в мене виходить, але... Ага, він має той гаджет, він його не прожимав. Ой, це погано. Ну добре. Неважливо, я не написав, що ми по кілах, але він доволі часто появляється на каналі, тому думаю, він знає, що ми по кілах граємо. Фух, добре. Е, рахунок ви бачите зараз, я добре не порахував, мені здається один п'ять. В принципі, непогано. Починається у нас друга каточка. Е, хочу сказати, чому не появляється такий, знаєте, як то, хто дивився попередню дуель, тут знизу появляв, по, був постійно рахунок. Це я трачу багато часу. Тобто приблизно в монтажі на саме ось це, щоб тут написали, наприклад, три, чотири, я трачу хвилин п'ятнадцять, реально. Там доволі важко то зробити. Я підбираю такий момент. Ого, ох, повезло, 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 повезло. <laughs> Так, ще раз повторюся, сорі за звуки, скоріше всього, що ви їх сильно чуєте, тому що, ну, він грає доволі агресивно на кольті. Не хочу, якщо чесно, проіграти, я багато дуелів проіграю, цього би не хотілося. Ну, він знав, що я піду через го... на гору, я так в кожній дуелі роблю, і він просто то знав. Ще такі, може бути, скіло, мене легше буде, напевно, винести, якщо подивитися мої відео, як я маншу. Зараз пробуємо з ульти винести, але я його не бачу. Є, вгадав! Ось, ось, я, я в принципі, так і думав, що якщо я попаду ультою, то ульта ок- окупиться. Сорі, що за... Сорі, що заговорююсь, записую під час записі, і фактично всі дуелі тепер я буду записувати під час записі. На переозвучку йде дуже багато часу. В середньому я трачу півгодини на переозвучку. Так, так. Кстати, я карту чуть обновив, забув то сказати в попередніх дуелях. Тобто тепер нема тих кущів, бо я мав, до... мав робити дуелі на Пайпер, але я їх не робив. Є, фух, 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 фух. Гарний скін Акула Кольт можете оцінити від одного до десяти. То, звісно, не той скін, за який продавався за п'ять доларів, але це теж дуже-дуже крутий скін. Тим більше він мені достався фактично на халяву з Бравл Пасу. Ех, у нас вроді два два, якщо я не помиляюся. Ех, не хочу, щоб рахунок зрівнювався. Я один раунд переміг і не хочу, щоб другий він переміг. Він прожимає гач, а я не прожимаю. Це погано, що я не прожимаю га. Є! Є! Все. Все. По раундах я вже переміг два нуль. Але, слухайте, він грає прям добре. Мені реально зараз було дуже важко. Добре, давайте переходимо до третьої каточки. Все, починається наша з вами третя каточка. Все-таки я його переконав зіграти ще третю. Тільки я реально хочу на відео і грати тільки на кольтах. Ем, ну, але потім, я думаю, вийде ще одне відео з ним, і зараз так часто роблю.
Е, що перша каточка на кольтах, а потім челік сам буде пропонувати бравлерів. Як це виходило у нас з Фантомом. Цього відео ще на каналі нема на момент записі цієї дуельки, але на момент вихід цього відео вона вже має бути на каналі. Фух. Ні, реально, пацан грає дуже непогано. Я би сказав, від мене він, ну буквально, я не знаю, чи навіть відстає, просто, скоріше всього, що він з іншої позиції. О, кстати, він теж дальність взяв. От що мені було так важко в другій каточці. В першій він грав зі швидкістю, мені легше грати проти швидкості з дальністю. Так, погано. Ні, я не так сильно маншу, я тримаю всі три вистріли, зараз пора. Добре. Добре, зараз ульти будемо пробувати виносити. Я такого вроді ні разу ще не робив на кольтах, але так можна спробувати. Ем, <laughs> чекайте, погано, погано, погано. Він ультане. Тихо, добре, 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 добре. Тільки не знаю, мені, я, мені нема куди йти сильно. Просто нема куди сильно йти. Але я вже відхилився, так що все. Так що все. Мені його шкода. Е, мені його шкода, я... Але я не буду піддаватися, sorry, но... Мені його шкода не шкода, але я піддаватися не буду на відосик. Е, так. Ой, тихо, а чого він дос... А, чекай, дальність! У нього ж дальність! Я думав, він не достане, він достав. Ні, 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 челік. Ух, у мене хороший настрій, він мені аж настрій підняв. Але зараз не слити третю каточку. Тихо, п'ятсот сорок, п'ятсот сорок. Ну я пропушу, типа, мені тут не важливо, здохну, не здохну. Я його винес. Ух тихо, а що я так е, різково граю? Ну давайте ще скоренько сьомий кіл попробуємо. Не сьомий кіл, а четвертий. Четвертий раз його винести. Чи п'ятий, який я там раз виношу. Добре. Якщо я добре рахував, то у нас виходить один чотири. І ось зараз на екранах ви побачите всю суму раундів, скільки ми зіграли. Ну що, відео у нас підійшло до кінця. Дякую тобі за що ти його додивився до кінця. Дякую тобі за твій перегляд. І постав лайк, будь ласка, підпишись на канал і нажми на дзвіночок. Я трачу багато часу на подібні відео. Всім па, всім хорошого дня, до нових зустрічей.